Протягом всього травня Центральна міська бібліотека імені Марка Кропивницького буде доєднуватись до заходів в рамках інтеркультурного фестивалю «Миколаїв. Ми різні. Ми разом». Його компонентом стане фестиваль національної кухні, казок і легенд. Цикл книжково-кулінарних субот «На всі смаки» – спільний проєкт бібліотеки та Миколаївської міської ради національних товариств. Захід відбуватиметься у партнерстві з Департаментом освіти і науки Миколаївської обласної військової адміністрації та видавчиною Іриною Гудим. Тут працюватимуть дві локації – доросла та дитяча.
На дитячій локації малеча буде знайомитися із казками, із традиціями, із іграми і навіть із мультфільмами тієї народності, яку представляємо в цю конкретну суботу. Дорослі будуть знайомитися із життям товариств цих національних, які сьогодні є і активно живуть і працюють в Миколаєві. Вони будуть знайомитися із культурою, із книгами, з символами цих народів і будуть пробувати смаколики, якими нас щедро пригощають наші гості.
Суботні зустрічі в бібліотеці супроводжуватиме знайомство містян і гостей обласного центру із майбутньою книгою про вінтажну кухню регіону Північного Причорномор'я.
У нас класні партнери, видавець Ірина Гудим, яка готує цю книгу, і Департамент освіти і науки Миколаївської обласної військової адміністрації. Вони будуть підключатися разом з техніками, з коледжами з області, які будуть також готувати національні страви. У нас буде можливість все це побачити.
У першу суботу народні традиції, страви, казки, одяг представляли Миколаївська обласна організація греків «Нова Еллада» та спілка вірмен України в Миколаївській області.
Я сегодня принесла два самых популярных блюда Греции. Это греческий салат, который называется хариатики. В переводе с греческого на русский это деревенский салат. Естественно, почему называется деревенский? Потому что издавна крестьяне на своей греческой земле выращивали овощи. Здесь в этот салат я еще положила оливки, которые, ну, родиной Греция, оливок является Греция. И, конечно же, всеми нами известный во всем мире сыр фета. Сыр фета, который изготавливается из козьего или овечьего молока.
Наступна книжково-кулінарна субота запланована на десяте травня. Цього дня своїми культурними надбаннями поділяться представники Тернівського болгарського товариства імені Вазова, Миколаївського товариства болгарської культури імені Христа Ботева та Миколаївського обласного товариства ромів «Романі Бахт». Павло Москальов, Олексій Уманський, події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.